За півроку 2024-го оздоровили понад 300 дітей. Кошти на це виділили з державного та обласного бюджетів. Допомагають і благодійники. Діти відпочивали у Закарпатській, Львівській та Київській областях. Коштом благодійників організували подорож до Литви для 30 дітей від 10 до 14 років. Це сини і доньки загиблих оборонців. Від початку 2024 року на Дніпропетровщину усиновили 52 хлопчиків та дівчат. В області також працює процедура усиновлення дітей, які тимчасово переміщені за межі України. За останній час кандидати в батьки поспілкувалися онлайн з 5 малими, які знаходяться в Нідерландах та Швейцарії. Встановили перший контакт. В області продовжує діяти програма з підтримки родин цивільних, життя яких забрав ворог. Минулого тижня допомогу по 300 тисяч гривень виділили двом сім'ям, а загалом з початку року 37. Продовжуємо втілювати в області наш проєкт «Титани UA». Проводимо неформальні зустрічі, змагання, а ще презентуємо його у містах та громадах, аби залучити ще більше учасників. Проєкт відзначила навіть віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук під час засідання Координаційного центру з підтримки цивільного населення при Дніпропетровській ОВА. Вона зазначила, що буде рекомендувати масштабувати ініціативу на всю Україну. Також продовжуємо наповнювати єдину базу для створення мапи з надання послуг ветеранам війни. Вже внесли 469 сервісів. Підписали меморандум про партнерство між ОВА і Київською школою державного управління імені Сергія Нижнього. Серед напрямків співпраця, стипендіальні програми для ветеранів, а ще проекти для дружин та дітей-оборонців. Протягом року в області зафіксували понад 9 тисяч звернень щодо випадків домашнього насильства. Як підтримати жертв, запобігати та протидіяти цьому явищу, говорили на засіданні профільної координаційної ради. В області запровадили пілотний проект щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини, у роботу. Учасники наголосили, що важливо посилювати взаємодію у розбудові соціальних послуг для дітей та жінок в громадах, все в партнерстві з громадськими та неурядовими організаціями. Також провели чергове засідання регіонального координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод внутрішньо переміщених осіб у Дніпропетровській області. Говорили про житло для них, приділили увагу роботі благодійних організацій. Цьогоріч в держбюджеті для нашої області передбачено 53,6 мільйонів гривень на допомогу постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Йдеться про компенсацію за продукти харчування, додаткові відпустки, оздоровлення та інші виплати.
На сьогодні виплати вже отримали 12 тисяч 300 людей на майже 19,5 мільйонів гривень. Загалом соціальний захист цієї категорії фінансується коштом державного, обласного та місцевих бюджетів. Зокрема, за обласною програмою чорнобильці з інвалідністю можуть пройти безкоштовне зубопротезування та безоплатно отримати ліки. На це виділили майже 5 мільйонів гривень. Послуги отримали 932 людини.